Доброго вечора, друзі! Ви на каналі ATOMCOINS. З вами Олександр, вітаю вас. Перед тим, як розпочати, друзі, прошу вас поставити вподобайки, лайки, натиснути на дзвіночок і таким чином підтримати канал. Буду вам вдячний. Розпочнемо, друзі. Отримав чергову порцію монеток. І давайте їх зараз оглянемо. Ось так. Я вже трошки підготовив, щоб нам краще було дивитись на них. Ось дивіться. Ось такі дві марки. Прусія. Ось така патина на цій монетці, як ви бачите. Не дуже вона мені подобається, ця патина. 901 рік. До речі, друзі, відео попереднє, де я помив монетку і попросив вас поставити 30 лайків, воно набрало ці 30 лайків, того ми будемо монетки мити далі. Так як я вам і обіцяв. І я думаю, що оця монетка піде на цю мийку нашу. Бо така патина мені чогось вона не дуже заходить, не знаю. Побачимо, друзі, кажіть, як вам. Що ви думаєте, мили б ви таку монетку, не мили б, залишили собі таку патину? Пишіть в коментарях, буду радий почути вашу думку. Традиційно, друзі, дивимось у каталог, скільки в нас така монетка коштує, які тиражі. Ось наш каталог 24-го року. Дві марки. Фрідріх І, Вільгельм II. 900 проба срібла, 11,1 грама монетка. 901 рік, 2 мільйона 600. Ось ви бачите. По якості, по цінам. 12, 20 і 35 штемпельна монетка коштує. Так, друзі, поїхали. Таку монетку ми подивилися. Що в нас далі? Далі у нас монетки Третього рейха. Ось дивіться, Гінденбурги. Тут вам все видно. Ось такі дві гарні монетки. Подобається мені цей Гінденбург. Монетка дуже красива, гарна. Дивіться, одна монетка 36 рік, має яскравий штемпельний блиск, як бачимо. Друзі, перчатки не вдівав, не бачу сенсу їх зараз вдягати. Можливо, теж якусь із цих монеток ми покупаємо. У мене є пару двохмарочників в колекції. Ось якийсь із них я добавлю собі. Ось 35-й рік. Теж штемпельна монетка. Дуже гарні монетки. Що ви думаєте, друзі? Непогана, до речі, інвестиція. Зараз ми подивимось на ціни. Монеткам скоро буде 100 років. Ось дивіться, ми відкрили на Гінденбурга. <clears throat> До речі, зверніть увагу, тут оцінка монет йде в якості VC, тобто, ну, в середній якості. Ось ми бачимо, це ми зараз на двох марках відкрили, а нам потрібно <clears throat> відкрити 5 марок.
Ось у нас 5 марок є. Я не подивився, який у нас монетний двір. 935, 936. В залежності від монетного двору, там і ціна. Давайте глянемо, який у нас тут монетний двір. Не готовий вам сказати зараз так швидко. Не бачу, друзі, монетного двору. Добавлю потім в коментарях, який тут монетний двір. Не бачу. <clears throat> Ось така монетка. Так, друзі, поїхали далі. Показав я вам п'ятимарочники ціну. Ось також отримав монетки в слабах, власне. Дуже цікава тема. Ось давайте подивимось їх, відкладаємо конверт. Дивіться, який прекрасний двохмарочник. Баден. МС-64. 902 рік. Дуже гарна монетка, бачимо. Ось так, дивіться, це в нас цей двохмарочник Баден, 50-та річниця. Бачите, давайте ми його глянемо з вами ще раз по каталогу також. Це 902 рік, їх там декілька видів є. Це в нас, власне, оцей із гілочкою такою. Бачите, який штемпельний блиск яскравий монетка має. Дуже гарно, друзі. Пишіть ваші коментарі, що ви про це думаєте, чи подобається вам така монетка. Давайте глянемо її ось по каталогу нашому. Ось вона. Ви бачите, з 375 тисяч екземплярів. Ось такі ціни в якості. Гарна штемпельна монета коштує 60 євро. Дивіться. Ось так, друзі. Поїхали далі. Ось у нас теж монетка. У нас вже вона була на огляді. Така монетка. <clears throat> Це Берлінський університет в якості МС-64. Подивіться, яка вона яскрава. Який має прекрасний штемпельний блиск. Друзі, ось така монетка. Ці дві монетки будуть йти на продаж. Я так думаю. Німецьку імперію я купувати люблю, трошки продаю.
Ось, власне, так. Давайте глянемо. Ми вже з вами цю бачили, але просто ще раз продублюємо. Кому цікаво, то буде знати. Ось така монетка, теж трьохмарочник нечастий. 200 тисяч екземплярів. Дуже штемпельна монетка, коштує 120 євро. Ми вже бачили, це, власне, вона є. МС-64, друзі. Так, їдемо далі. Що у нас іще, друзі? Моя тема. Те, що я збираю, це університет Марбург в якості МС-65, 3 марки. Ну, друзі, чудова монета. Я вам так скажу, це в мене перша монета в якості МС-65. Того дуже я нею задоволений. Гляньте, який чудний штемпельний блиск у неї. Дуже красива монета. До речі, друзі, тираж у неї 100 тисяч, я вам зараз продемонструю. Монетка яскрава, але чомусь, я не знаю, недооцінена. Якось і їх дуже багато зустрічається. МС-64, МС-63, і багато в грейдах 66. Ну, ось так. Монетка гарна, яскрава. Давайте подивимось її в каталозі. У нас там 160 сторінка. Ось у нас Веймар. Зараз давайте ми його знайдемо з вами. Ось університет Марбург. Да, я трошки помилився, друзі. 130 тисяч екземплярів. Але монетка, бачите, штемпельна коштує 160 євро. Ну, ця загрейдована монетка мені вийшла в районі 280 євро. Щоб ви розуміли порядок цін на ці монети. <clears throat> Отака порядка 220 євро буде в продажі. І такий баден 160-170 євро. Друзі, буде коштувати. Ось, власне, так. Такі гіндербурги підуть в колекцію, трошки будуть лежати. Я вважаю, непогана інвестиція, гарна монетка з історією. Ну, доволі яскрава і красива. Друзі, наостанок хотів би вам побажати, як завжди, мирного неба, гарного вам вечора, людей та ідей. До зустрічі на каналі.